Друзі, вітаю! Ну що, не пройшло багато часу, забираю цього тракторця у мене. Отак от плужка я підв'язав. Все, зараз заводжу і їдемо грузитися. Як завжди, Андрій Миколайович грузить його на Мерседеса. Все, їдемо. Їдемо туди до траси. Зараз Андрій Миколайович буде грузити. Осінь, природа шепче, дождливо, безсонячно. Але ми їдемо. Це друга передача, середній газ. Грязюка трохи у нас, але у нас трактор. А трактор грязь не до одного місця, коротше, грязь так. Лупить як танк. Так, Т-18 на місці, приїхав вже. Андрія ще немає, чекаю Андрія. І зараз будемо розпочинати вантажні роботи. Вантажить нашого тракторця. Ну, давайте пройдусь вкратце, можливо, хтось не бачив попереднє відео. От, повторюсь, двигун тут стоїть на 18 кінських сил, 460 кубів. GV460E, мабуть, модельний ряд. Це китайський двигун чотирьохтактний. От, тут обладнаний він електростартером. От єдине, що я не знаю, чи в ньому є генератор, чи немає. Якщо немає генератора, треба тоді ставити додатковий. Ну, можна просто на генератор поставити один струмочок. Приставити і сварочкою прихватити і все. Там великої потужності не потрібно. Ось це тут орган управління. Вимкнув, вимкнув і стартер. Все. Це запобіжник. Ось. On-off. Так, я хоч його. О, а то ще не заведу. <laughs> Так. Мастило, щуп залив, злив так само з тої сторони, з двох сторін. От. Щеплення тут стандартне, газ 51, газ 52. От там зроблене, коротше, передача тут на 8 шківок, оцей, а той на 140. Профіль Б. Отак стоїть промопора. Можна було б цю промопору продовжити і був би вал відбору потужності. Наперед можна зробити або також ципком його чи ремінцем назад вивести.
Ну, якщо хто хоче, будь ласка, займайтеся. Так, двигун, ременна передача, коробка ГАЗ-51, ГАЗ-52. Тут фланчик перехідний, хрестовинка і на 51 міст ГАЗ-51 розрізний. Міст урізаний, колищата задні 20 газоновські, перероблені отаким чином. Вон обрізані і варені, щоб ця не вилазила за межі колеса. Дуже гарно зроблено. 8,3 на 20, Т-40 нові. Покришки нові, передні 16, ці відниви нові, покришки нові. Отака навіска. Ось плужок причепив отаким чином. Між колії тут 120, від центру до центру 125. Якраз по 60 рядки, щоб садити і обробляти картоплю. Навіска краб саморобний, 40 на 40 труба. Там виходить 40 на 40, 45 на 45 кутничок 4 мм товщиною. Один і другий зварений в квадрат. Вставлена 35 ось. І все заварено. Так, приїхав Андрій вже. І навісочка. Ну, коротше, такий краткий обзорчик цього тракторця. Є на каналі, заходьте та дивіться, будь ласка. Це Андрій Миколайович. Приїхав на своєму Мерседесі. Зараз будемо цього малиша грузити. Круті колеса. Круті колеса. <laughs> Добрий день, як завжди.
Привіт.
Вітаю.
Всім привіт.
Да, всім привіт. Що, будемо того малиша да заганяти? Що, грузимося тоді, да? Так що так виходить? А скільки по розходу воно тоді?
Ну, по розходу на пусту в спокійному режимі десь 9,5-10, а так якщо гружений, де ще добре, то всі 12.
10? Ну, нормально, да.
Так що тут не виходить дуже економно і дуже дешево. От на зиму купив собі нову резину, непогано, не дешево, там не Китай, да, 17 тисяч.
Ну, да. Та я бачу.
А, навіть більше, там по 4,5 тисячі чи по 4700 колесо. От далі заїхав.
Нічого собі. Це ж цешка, да, чи як?
Це цешка, да.
Угу.
Цешка, да. У мене ззаді я качаю 4,5 атмосфери. Так, ну вона нова, я на ній, може, тисяч 5, якщо проїхав, то буде добре.
400, да. Та я ж бачу.
Там мені зараз треба міняти кольця на форсунках, там то до сього, то вже 15-20 тисяч на заїзд сразу на СТО треба залишити.
Да.
Раз в 3 неділі масла фільтра поміняв, 8 тисяч залишив.
От.
Так що воно дуже, дуже дешево зараз не виходить.
Да. Такі заробітки.
А якщо заправлятися на нормальній заправці, а на дешеві заливаєш, потім постійна проблема. Паливо по 55, по 60 гривень.
Да.
Так що ціна на доставку не може бути зараз дешева, розумієте?
Я згодний. Так що отак, хлопці, бачите.
Так, будемо загружати цього тракторця.
Да, давай. Стандартно, да, так, передком заїжджаємо.
Він там вже заїде, да?
Да, довше заїхати. Ну, правда, що довго стояв, то
А якщо ні, то затягне. Ну тормоз є в нього там чи? Тормозить чи?
тормоз є, ну не знаю, наскільки він там потужний, бо він, ну, в основному стоїть.
Ага.
Зараз, як зробив, я ж кажу, 10 годин від сили він працював. Ось давай заводить, він постояв, наш бензин який. Видно, поплавок залип, потік, потік, ну завівся. Все повинно працювати. Там 125 по центрам у мене. Ну, зараз подивимось. Будемо заїжджати. Так, як його краще за... Елку проїдемо.
Приїде, да, я там став.
Не да, я так теж не буду.
Ти ж ніхто не їздить, як тільки приїду, так починається.
Да. Та грибників дитина.
А зараз, кстати, а ти по гриби не їздиш чи вже їздиш?
Я вчора в дворі пів відра забрав.
Все, да?
У себе в дворі пів відра.
Все запитали.
Да.
За сезон зараз такі, я дивлю, багато грибів.
Я вчора їхав, до машин повно було, по обніжкам.
Зараз же в лісу, як в парку зараз, народу з лісу.
Ну.
Дуже вже погода така починається.
Вообще противно. Противно, що вообще.
Зараз сніга, якщо підуть, ну вже я читав, випало гора піку, ну, коли Закарпаття.
Угу.
То вже сніг повним ходом.
А ще ж так за літо не було, щоб такого.
А я хотів, ще ж вроді таке і не було, ну.
Воно десь 15 жовтня так.
Ну да, не було. Ні, ну може буде, що впереди буде пару днів тепла. О, да ти такі саме може і заїдеш, так? Подъезжай.
Попадає, ні?
Ну, короче, тобі треба вперед чуть-чуть туди сміститися.
Як завжди.
Ага.
Як завжди.
Короче, давай я отцепляю. Бо тобі заводить надо ззаду, да?
Дай, надо на нейтралку.
Що стоїть?
Давай тоді так. Як завжди, газу не далі.
За що краще це?
Вирішили дотягнути.
Нормально за це?
Ну, можеш да, за це або за саму трубу, вон, бачиш, що це?
Ну, да. А, за цю?
Да. Вирішили вже не спускатися, не заводить, бо це треба нейтралка. А вже дотягнемо. Не влазить за трубу? Ну, давай за цю, може тільки хіба що цю. Вище. О. Це ж навіска. Зараз ще я нейтралку поймаю. Стой, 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 стой. Нейтралку.
А ти сідай ще трошки вліво.
Рулювати?
Да, чуть-чуть.
Ну давай будемо рулювати. Керуй куди?
Ну, їдемо.
Да.
Не-не-не, вліво.
Вліво, так?
Да.
Щоб не упало там.
Стой, вирівнюй тепер. Да. Тепер прямо руку. Стой, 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 стой.
Так, ну наче рівно у мене.
Ну так вроде нормально.
Та все добре.
Та ні, я б ще його тут ще не.
Ну, то не, тяни назад ще.
А може і стой, хай.
Я маю, що він же ж по центру стоїть трактор.
Ні, по центру, да.
От, а там дивись, ну, я б теж може підтягнув. Але щоб
Та ні, так я ж да, я ж за це.
по стеклу не влупив плуг нечайно.
Да. Да.
Ще якось ще підв'язати, може, додатково.
Я зараз я підв'яжу.
Та і все.
Короче, нормально, хай зараз так.
Нормально, так. Да.
Хай так стоїть.
Дивись, зараз тоді я передачу включаю, щоб він не покатився туди.
Да, включай.
Опять скажуть хлопці, дай ручку, тут розочка. Як бачать ці ручки, так кажуть, дай ручку, продай ручку. Да. Так, ну що, давайте подивимося, що у нас вийшло тут. О, то нормально стоїть. Ще плужка ще підтягнемо. І буде огонь апарат.
Андрій Миколайович, а що ж ви не кажете, що ви співаєте гарно?
Да. Да. Трохи співаю, да.
А як називається канал у тебе? Бо батько казав, я не записав.
А в мене там я скину посилання.
Скинеш?
Да.
Добре. Послухай. Так, все, хлопці, зробили, підв'язались. Андрій Миколайович ще зробить фото на пам'ять і буде їхати. Все, Андрій Миколайович, ми вам вдячні.
Все. Да, вам також.
А, як завжди, телефон під відео. Кому треба.
Да, звертайтесь, якщо вам потрібна доставка, постійно працюємо. Все, всього найкращого.
Окей. Всього найкращого.
Гарного дня. Все, до зустрічі.
Да, гарної дороги. Дякуємо.
Да.
Щасливо. До нових зустрічей. До нових зустрічей, до нових відео. Всім добра, як завжди, миру та благополуччя. Щасливо. Хай слугує новому власнику.